У всьому всесвіті, якщо прийняти його розміри рівними п'ятдесяти мільярдам світлових років, у всіх чотирьох напрямках немає такої кількості електронів. Безліч нездійснених передбачень виглядають поруч із Біблією, як нора крота поряд із горою Еверест. Є тисячі застарілих книг про науку, де наукові факти змінилися і вже не дійсні. Християнська віра ґрунтується лише на історичних, наукових, пророчих фактах, а не вигадках. Подумайте, текст Біблії містить ще сотні пророцтв, що стосуються другого пришестя Христа, яке ще не відбулося. І які шанси їм виконатися? Абсолютно такі самі, як у пророцтв про його перше пришестя. Знаєте, які шанси воротаря відбити п'ятсот одинадцятиметрових штрафних ударів поспіль? Жодних. Біблія ніколи не помиляється і ні перед ким не вибачається, бо все написане в ній виконується точно. Ідіть до церкви, вивчайте Біблію. Ісус незабаром прийде.